Да, блядь, по КЗ як хочешь. Хай выходные ходят.
Приїхали відремонтувати ліфт, а натомість з нецензурною лайкою знеструмили його на всі вихідні. Цей скандал в одній із багатоповерхівок Києва потрапив на відео, бо працівники служби не знали, що мешканці встановили камери.
Ви уявіть собі, просто робочі так ненавидять. Просто нас за що? І тупо виключили на два дні. Ну це ж треш.
Мешканці кажуть, так ремонтники вирішили нібито провчити їх, бо цей ліфт весь час виходить з ладу. У компанії, що обслуговує його, нам надали письмову відповідь. І у систематичних поломках там звинувачують людей.
До частих зупинок вантажного ліфта у житловому будинку призводить вандалізм та недбале ставлення мешканців до ліфтового обладнання. Вандалізм виражається у пошкодженні кнопок, панелей керування, стін, дверей кабіни та шахти.